Казка «Русалонька». На самісінькому дні великого синього моря, де у прозорій воді плавали зграйки яскравих рибок, серед дивовижних водоростей заховалося місто. Посеред нього стояв палац морського короля, який жив там із шістьма донечками-красунями. Найменша з них вирізнялася особливою вродою. У неї були ніжна шкіра, світлі очі, але, подібно до сестер усіх мешканців моря, замість ніг красуня мала риб'ячий хвіст. Маленька русалонька полюбляла слухати історії про людей і завжди просила бабусю розказати про їхні кораблі і міста. Про дещо вона дізнавалася завдяки речам, які знаходила серед уламків суден, що потонули. Русалонька ревно зберігала свої знахідки. Одного разу бабуся сказала принцесам: коли кожній із вас виповниться п'ятнадцять років, ви зможете піднятися на поверхню моря і посидіти на березі, щоб у світлі місяця побачити великі кораблі, ліси, гори і міста. Різниця у віці між русалоньками становила рік, то, щоб піднятися на поверхню, що наймолодшій довелося чекати довше за всіх. Сестри пообіцяли розповідати одна одній про все, що побачать на суходолі. Наступного року старша сестра досягла омріяного віку і піднялася на поверхню. Повернувшись до палацу, вона розповіла безліч цікавинок. Я виринула поблизу пляжу і побачила велике місто, осяяне місяцем і зірками. Мене вразила чарівна музика, церковні дзвони, гомін людей у гавані. Це було чудово. Маленька русалонька дуже тішилася, слухаючи сестру. Наступного року другій сестрі дозволили піднятись на поверхню, і вона теж розповіла іншим про неймовірні речі світу людей. Нарешті настав довгоочікуваний день, русалоньці виповнилось п'ятнадцять. На пишному святі, влаштованому в підводному палаці, подали величезний торт, на якому замість свічок викрашалися п'ятнадцять морських коників. Принцеса подула на них, і коники швиденько попливли на поверхню. Це вважалося доброю прикметою. Надвечір русалонька теж попрямувала до поверхні. Вона була щаслива і схвильована. Коли сонце майже сіло, дівчина випірнула з води. На тлі пурпурового неба сяяли перлові хмари. Повітря було м'яке та свіже, а море спокійне. Неподалік від русалоньки пропливав величезний корабель із напнутими сніжно-білими вітрилами.
Русалонька наблизилась до судна. Моряки сиділи на палубі, співали, милуючись заходом сонця. Коли хвилі підняли її, русалонька помітила кілька пишно вбраних чоловіків. Серед них був молодий принц, який того дня теж святкував день народження. На його честь влаштували свято на судні. Русалонька не щулася, як небо потемніло. Моряки заходилися пускати святковий феєрверк, залпи і спалахи так налякали русалоньку, що вона сховалась під воду. Але невдовзі допитлива красуня знову випірнула і побачила, що небо всіяне різнобарвними вогниками, немов казковими зірками. Але найгарнішим їй видався принц, адже він так тепло посміхався до всіх. Так, принц був найгарнішим, адже він так тепло посміхався до всіх. За мить небо затягло важкими хмарами, а над морем здійнявся вітер. Русалонька вперше почула грім і побачила блискавку. Штормові хвилі кидали її то вгору, то вниз, їй навіть сподобалося гойдатися на хвилях. Але, побачивши, з якою силою вони б'ються об корабель, русалонька зрозуміла, що це небезпечно. Страшна буря лякала русалоньку, але вона не могла покинути корабель напризволяще, тож наблизилася до нього. Судно гойдалось на хвилях, наче горіхова шкарлупа. Русалонька бачила, як моряки метушились на палубі. Звісно, вона розуміла, що на поверхні на неї чекає багато цікавих подій, але і думки не мала, що вскочить у таку халепу. Раптом розлігся гучний тріск, і русалонька побачила, як корабель розколовся навпіл, а вода почала заливати трюм. Морська принцеса вжахнулася. Що ж станеться з людьми? У сполохах блискавок русалонька побачила, як моряки чіпляються за колоди. Вона шукала принца і встигла помітити, як він щезає в морських глибинах. Спочатку дівчина зраділа, бо подумала, що він спускається в безпечні морські володіння. Але раптом згадала, що люди не можуть жити під водою. Отже, життя гарного юнака було під загрозою. «Я врятую принца, він не помре!» – розпачливо скрикнула русалонька. Вона швидко пірнула і опинилася біля принца. Саме тієї миті, коли сили його покинули. Принц заплющив очі, прощаючись зі світом. Русалонька міцно обхопила юнака і потягла з води. Нарешті вони обидва випірнули над поверхнею. Дівчина тримала принца над водою, сподіваючись, що найстрашніша загроза минула.
Нарешті на обрії з'явилося сонце, тож русалонька могла розвернутися на всібіч, щоб знайти місце, де можна було б залишити врятованого принца. Вдалині вона побачила берег і попливла туди зі зомлілим юнаком. Дівчина обережно поклала його на пісок і поцілувала на прощання. Русалонька зробила все можливе, щоб врятувати принца. Їй було важко опинитися без води навіть на коротку мить. Тому дівчина повернулася в море, хоча й сумувала, що має залишити свого милого принца на пляжі непритомним. Заховавшись, щоб ніхто не міг її побачити, русалонька уважно стежила за принцем. Нарешті на березі з'явилися рибалки. Вони помітили юнака і допомогли йому отямитися. Принц розплющив очі і збентежено роззирався, бо не розумів, як потрапив на берег. Русалонька зраділа, що принц отямився, і повернулася до батьківського дому. Дівчина закохалася в гарного юнака, проте вона розуміла, що їм не судилося бути разом. Русалонька щаслива, що принц у безпеці, але засмучена, що він не поряд. З такими відчуттями вона повернулась до палацу. І чому я закохалася в людину? Ми ж, напевно, не побачимося ніколи, говорила з сумом вона собі. Сестри з нетерпінням чекали на її розповідь. Проте засмучена русалонька не хотіла нічого розповідати. Щоночі вона наближалася до берега, сподіваючись побачити принца, але їй не щастило. Одного разу русалонька розповіла бабусі про свої почуття до юнака, адже більше не могла тримати їх у таємниці. Дівчина спитала, чи можу я потрапити на поверхню і жити людським життям? Бабуся відповіла, ти можеш досягти цього так, але за однієї умови. Принц має без тями закохатися і думати тільки про тебе. Та, на жаль, це нелегко. Чоловіки вважають привабливим не наш риб'ячий хвіст, а ті опори, які вони називають ногами. Засмучена русалонька важко зітхнула. Вона не знала, як отримати ноги. Щоб розрадити донечку, король улаштував велике свято. Кришталеві стіни палацу сяяли, підсвічуючи морську воду синім світлом. У центрі зали танцювали русалки й тритони. Русалонька співала, і оплески на якусь мить допомогли їй забути про принца. Але незабаром вона знову зажурилася, згадавши про своє кохання.
Якось русалонька насмілилася запитати в сестер, чи не знають вони, як побачитись з принцем. Найстарша русалка пообіцяла допомогти. Сестри попливли до найближчого міста на узбережжі. «Бачиш палац удалині?» – спитала старша сестра. «Там живе принц». Відтоді русалонька щодня наближалася до берега з надією, що їй пощастить побачити коханого хоч на мить. Час минав, і з кожним днем русалонька дедалі більше закохувалася. Одного вечора вона рішуче сказала: «Я зроблю все можливе, щоб він покохав мене. Можливо, морська чаклунка зможе мені допомогти». Русалонька попливла до найглибшої западини, де жила чаклунка. До цього зловісного місця вона раніше ніколи навіть не наближалася. Інші морські мешканці теж уникали його.
Lounge one oh two.
Здається, навіть водорості не хотіли тут рости. Русалонька дуже боялася і вже думала вертатись додому. Аж раптом її підхопив крижаний потік і поніс до володінь морської чаклунки. Потік приніс дівчину до входу в печеру. Дно тут було вкрите уламками затонулих кораблів, і з суцільної темряви за русалонькою стежили мерехтливі очі страшних морських змій. У печері дівчина побачила відьму. Та годувала величезне зубате чудовисько. «Далеко ти запливла, маленька русалко. Чого тобі треба?» – прогарчала відьма. «Я хочу стати людиною», – прошепотіла нажахана русалонька. «А чи знаєш ти, що коли твій хвіст перетвориться на ноги, тобі болітиме так, ніби тебе розрізають мечем? До того ж, якщо станеш людиною, уже ніколи не зможеш знову обернутись на русалку. Тож більше не побачиш свою сім'ю і не зможеш спуститися на дно моря». «Я на все згодна», – рішуче вигукнула русалонька. «Хм, тоді ти мусиш знати, що маєш встигнути випити зілля до світанку, інакше воно не подіє. До того ж, якщо принц тебе не покохає, ти перетворишся на морську піну». «Я приймаю всі умови», – мовила перелякана принцеса. «М-м, але мої чари дорого коштують. Віддай мені свій чарівний голос, і я подарую тобі зілля, що перетворить тебе на людину». «Але якщо ти забереш мій голос, як же мені розмовляти з принцем?»
Мм, привабити принца можна гарним личком і легкою ходою, розсміялася відьма. А хай буде так, як ти кажеш, сумовито погодилася русалонька. Чаклунка заповзялася готувати чарівну настоянку. Жінка наказала русалоньці співати, поки вариться зілля. Так вона помалу забрала чарівний голос дівчини. І коли русалонька більше вже не могла видавати звуків, зілля було готове. Відьма дала їй флакон з еліксиром. Принцеса взяла його і стрімко попливла на поверхню. Опинившись біля берега, русалонька відкоркувала пляшку і, заплющивши очі, випила зілля до останньої краплі. Відьма їй не збрехала. Дівчина відчула страшний біль, наче її пронизав гострий меч. Бідолашна русалонька знепритомніла. Лагідні хвилі підхопили дівчину і винесли на берег. Розплющивши очі, русалонька побачила, що лежить на пляжі, а навколо стоять розгублені рибалки. Вона роззиралася, аж поки не побачила принца. Він дивився на неї чарівними чорними очима. Русалонька намагалась усміхнутись йому, але знову не притомніла. Дівчина мало не потонула, сказав принц рибалкам. Зараз їй потрібен спокій. Я віднесу її до палацу. Нехай відпочиває, поки не одужає. Він ніжно взяв русалоньку на руки і відніс до палацу. Побачивши русалоньку, принц одразу закохався, тому дівчина не перетворилася на морську піну. Сила їхнього кохання була такою, що голос повернувся до дівчини. Відтоді русалонька і принц жили в палаці довго та щасливо.